Увечері минулої п'ятниці до Палацу культури «Мистецький» поспішали глядачі від малого до великого, аби встигнути зайняти місця у залі та насолодитися прекрасним звучанням музики. Глядачка пані Людмила каже, на подібних заходах буває постійно. Вони для неї свого роду душевний відпочинок.
Ми прийшли на цей концерт підтримати наших діток. У нас навчається на бандурі внучка. Ну, ми прийшли їх всіх підтримати, тому що такий час, час тяжкий. І ми хочемо побажати їм далі, щоб мир настав як можна швидше, успіхів.
За кулісами вирує атмосфера, наповнена хвилюванням та концентрацією, адже учасники активно готуються до виступу. Для юної музикантки Ірини брати участь у звітному концерті дуже відповідально та захопливо. До виступу, каже дівчина, готувалась довго та ретельно.
Я взагалі, ну, ці от займаюся, в принципі, музикою два роки. На сцені для мене виступати не, не важко, і я не хвилююсь. А іменно цей звітній концерт, ну, мені цікаво, я дуже чекала цього моменту.
Глядачі мали нагоду побачити двадцять три музичні номери. Брали у них участь як учні молодших музичних класів, так і досвідчені музиканти. Серед них і викладачі музичної школи. Виступи були різноманітні – від творів українських композиторів та обробок народних пісень до західноєвропейських та сучасних музичних направлень. Звітний концерт тривав півтори години. Такі заходи відбуваються раз на рік. Їх головна мета – продемонструвати, чому навчились діти за навчальний рік. Зазвичай на подібних концертах присутні батьки, друзі та шанувальники, які щоразу залишаються під яскравими враженнями від виступів, зізнається директорка музичної школи номер тринадцять Тетяна Гопкало.
Звітний концерт – це один з найхвилюючих концертів, ну, особисто для мене, тому що діти завжди його чекають, батьки його чекають. В цей час діти не так часто мають змогу виступати, діти не мають змоги виїжджати з концертами, з конкурсами через обставини, які в нашій країні зараз виникають. Тому мета – показати свої вміння для найближчих.
Звітні концерти музична школа проводить раз на рік. А ось насолодитися звучанням оркестрових, фортепіанних та сольних виступів юних музикантів можна два-три рази на місяць безпосередньо на базі тринадцятої музичної школи. Найближчі виступи плануються у травні. Тож, якщо бажаєте їх відвідати, для уточнення всієї інформації телефонуйте за номером нуль дев'яносто вісім двісті десять вісімдесят п'ятдесят вісім. Бажаємо нашим юним музикантам наснаги та нових творчих проєктів. Ярослава Кальченко, Сергій Іванкін, Перший міський.